Українська правда з посиланням на джерела в уряді писала, що додаткова потреба сил оборони в коштах становить 400-500 мільярдів грошей. Гривень, перепрошую. Як би ви оцінили цю суму порівняно з іншими видатками, які ми маємо виконувати, і чи є в нас, власне, варіанти, де брати ці гроші? Ну да, це, очевидно, підвищувати податки чи вводити якісь нові податки?
Значить, дивіться, на минулорічній прес-конференції в грудні місяці президент України озвучив цифру 500 мільярдів попередньо.
Угу.
І він тоді прямим текстом сказав, що ну от попри любі бажання домобілізувати людей для того, щоб забезпечити ротацію, наповнення діючих воєнних підрозділів, треба от, власне, суму, виходячи з тих розрахунків, які я говорив, 450 тисяч, він говорив про півтрильйона.
Угу.
В нас є така пані Підласа, наша зірочка, яка озвучила цифру більшу. Вона озвучила цифру в 700 мільярдів. Причому сказала, що там десь потреба в збільшенні бюджету на закупівлю озброєнь Міністерством оборони десь ще мільярдів 250. А останні треба для того, щоб там мобілізувати там 300-400. Головнокомандувач нещодавно сказав, пан Сирський, що не потрібно 450 тисяч, треба менше. Але ще раз повторюю, навіть якщо 100 тисяч ми хочемо добрати, треба 130 мільярдів.
Угу.
А тепер на рахунок можливих джерел. Дивіться, у нас є структурний маячок від Міжнародного валютного фонду. Ми в 2024 році маємо збільшити доходи державного бюджету на 44 мільярди гривень. Це є структурний маяк МВФ. Міністерство фінансів разом з урядом періодично вкидує в інформаційний простір пропозиції щодо можливих джерел пошуку тих 44 мільярдів, для того, щоб оцінити, от як суспільство на це реагує. Я вам нагадаю, військовий податок з доходів ФОПів.
Угу. Да, була така тема.
Та хвиля така пройшла.
Угу.
Та? Другий момент – це акцизи на паливо збільшуються.
Ну, це вже, мені здається, річ вирішена.
Ну, практично вирішено, та, але це ж, ну, воно не додасть тих грошей, які потрібні.
Практично, да.
Третій момент, було виплеснуто акциз на газовані солодкі напої.
Коли різного роду мають бути акцизовані. Була ідея запровадження прогресивної шкали оподаткування доходів фізичних осіб. Але всі ті новації, про які ми зараз з вами говоримо, це потуги знайти 44 мільярди.
Угу.
Не 130, не 500. Джерел додатково надоїти на таку суму легальний бізнес, який і так ледь виживає, ну, на мій погляд, приречене на поразку. Тобто треба шукати інші джерела. Які інші джерела, ну, от прямим текстом, щоб ми з вами зрозуміли, у нас з вами, от коли ми беремо українську економіку, десь 60, трошки більше 60% це то, що платить податки.
Угу.
То, що не платить податки, це до 40% української економіки. Так, мені можуть сказати, от хлопці не платять податки, але вони там активно донатять на Збройні сили. Один з народних депутатів, не буду називати його прізвище, сказав, на мій погляд, правильну річ. Він сказав, що якщо у вас є податковий борг в 1000 гривень, ви його не сплатили, але 100 гривень з того дали на Збройні сили України в вигляді донату. Це означає, що ви вкрали у Збройних сил України 900 гривень. От прямим текстом.
Угу.
Тобто єдине джерело, яке сьогодні лишилося в Україні, яке може дати гроші, необхідні для мобілізації, дати гроші, необхідні для належного забезпечення воюючих. А ми з вами знаємо, що, принаймні, от є такі чутки, що наші хлопці вимушені витрачати достатньо великі гроші з власних заробітних плат, які отримують для того, щоб докупляти то, на що держава не може спромогтися. І хороший бронік, і хороший тактичний одяг, він коштує грошей. Тобто, по великому рахунку, це є єдине джерело, от, тіньовий сектор економіки, який є достатньо потужним. Ну, дивіться, якщо на світлі ми отримаємо 1,7 трильйона, то, ну, як мінімум, там 40% в стані акумулювати, ну, хай не всі 40% з тіні вилізуть, ну, принаймні там 500-600 мільярдів знайти можна.
Угу.
Та хай не 600-500, ну, хай менше, але все рівно це гроші, які не співставимі з тим, що є. Як це можна зробити? Питання. Ну, от була ідея, яка набула величезного хейту і активно обговорювалася. Мова йде про економічне бронювання як спосіб знайти кошти для того, щоб
Угу.
той бізнес, який в тіні, попробував, захищаючи власних працівників, вилізти.
Пане Олеже, вибачте, давайте на цьому питанні зробимо паузу. Ми мусимо перерватися на рекламну паузу, повернемося до нашого ефіру. Хто щойно до нас доєднався, з нами в гостях економіст, виконавчий директор економічного дискусійного клубу пан Олег Пендзин. Не перемикайтесь.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Повертаємося до відкритої студії. Пан Олег Пендзин, гость нашої студії, відкритої студії. Пане Олеже, про економічне бронювання ви говорили. Наскільки ця ідея, на вашу думку, є доцільною?
Ну, дивіться, ми ж з вами чули від наших депутатів, що це несправедливо, що це багаті будуть відкуплятися від мобілізації.
Угу.
Ну, я, правда, серед найманих працівників, які живуть на одну зарплату, дуже сильно багатих не бачив. Може, депутати бачили, може, в них така зарплата, що вони багатими себе вважають. Менше з тим, тут питання в іншому. Я би запровадив дещо інакший варіант, якщо чесно. Ну, якщо фінансове бронювання є дуже, так би мовити, соціально несправедливим, то я би здійснював мобілізацію дещо з іншої точки зору. Ну, от зараз, після прийняття і підписання цього закону президентом в 60 днів терміну всі військовозобов'язані мають поновити свої дані в ТЦК СП. Я би запровадив обмін інформацією між податковою і ТЦК СП.
Угу.
І в першу чергу під мобілізацію, з моєї точки зору, мали би потрапляти люди, які бідні голодують, які не мають жодного доходу, які не платять жодного податку. Як же ж вони бідні живуть? Ми ж розуміємо з вами, що людина голодує, не має жодної копійки, податків не платить, доходів не має жодних. Тобто їй треба допомогти, і, ну, армія, принаймні, Збройні сили України гарантовано харчі їй, принаймні, дадуть, одяг дадуть.
Я уточню лише, що ви маєте на увазі людина голодує, тобто та, яка насправді працює, але офіційно, да, не сплачує податки.
Насправді працює, але офіційно не сплачує жодної копійки податків.
Да.
Ну, тобто, з моєї точки зору, мало би бути наступне. Ну, давайте, ми з вами ж говорили про 1,7 трильйона, які мають піти на війну. Але це 1,7 трильйона по року. Тобто, формально ті гроші треба ще заробити і в бюджет отримати.
Угу.
Коли ми з вами уважно подивимося, то, що нам розказує Міністерство фінансів, січень закрили з дефіцитом 100 мільярдів, лютий закрили з дефіцитом в 250 мільярдів.
По частинах податків, по частинах платежів відклали зобов'язання держави там на більш пізній термін, чекаючи надходження грошей. Тобто це говорить про те, що ми поки що ж, ну, той 1,7 трильйона їх ще ж треба заробити. І треба розуміти, що якщо ви мобілізуєте людину, що сумлінно сплачує податки і працює на легальному підприємстві, то ви об'єктивно зменшуєте можливість цього підприємства сплатити тих 1,7 трильйона в бюджет. А людина, яка працює в тіньовому секторі, ну, знову ж таки, людина, що працює в тіньовому секторі, знає, що вона не платить податки, і працедавець їй нічого не платить, але вона хоче також потрапити до лав тих, хто має, ну, гарантію немобілізації з економічної точки зору. То хай примушує свого керівника, свого роботодавця виходити на світло, починати сплачувати податки, сплачувати єдиний соціальний внесок. Я ж, пам'ятаєте, казав про те, що, ну, не вистачає сьогодні грошей в пенсійному фонді.
Угу.
От таким чином і вирішувати питання наповнення бюджету, тому що, ну, давайте будемо відверті, інших грошей нема. Ну, правда, ще є один дуже цікавий напрямок. Знову ж таки, готуюся до хейту великого. Переведення економіки на воєнні рейки – це взагалі справа надзвичайно складна. І, як казав міністр фінансів пан Марченко, навряд чи суспільство сьогодні до неї готове. Ну, перший крок – це замороження соціальних стандартів. Тобто не підняття соціальних стандартів, не збільшення мінімальної заробітної платні, пенсій, а ноль. Тому що зайві гроші потрібні для війни. Правильно? Правильно. Другий момент. Ми з вами весь час говоримо про державний бюджет. Але ж ми з вами прекрасно розуміємо, що є бюджети територіальних громад. Правда? І основна частина бюджетів територіальних громад наповнюється за рахунок податку на доходи фізичних осіб. Пам'ятаєте, скільки було розмов, коли частину цього податку, який сплачують військовослужбовці, які зареєстровані по тих чи інших територіальних громадах, було запропоновано передати до державного бюджету.
Угу.
Ну, 100, скільки там, 102-103 мільярди гривень на хвилиночку. Коли ми переводимо економіку на воєнні рейки, треба розуміти наступне. Немає місцевих бюджетів, які фінансуються за рахунок податків. Всі податки надходять в державний бюджет.
Угу.
А місцеві бюджети формуються за рахунок кошторисів, які затверджені в Міністерстві фінансів. Тобто працівник...
Ну, це приблизно так, як було до децентралізації.
Так, повна жорстка централізація. Тому що воєнний бюджет передбачає жорстку 100% централізацію. І тоді не буде питань, де знайти 500-600% премії для керівника територіальної громади, правда?
Угу.
Тому що Мінфін просто не погодить такі цифри.
А заробітні платні для лікарів-вчителів, що фінансуються з місцевого бюджету, я думаю, що ні в кого не виникне жодних питань. Ну, так само, як і не виникне питання, а чи треба в Києві запускати великі фонтани чи маленькі? Ну, от Київ цього року точно не буде запускати великих, але маленькі запустимо. А треба це в війну, коли немає грошей на мобілізацію, чи не треба? Це питання. Я не знаю на нього відповіді. Напевно, відповідь має сказати, та, і мені скажуть зараз, Київ багато донатить на Збройні Сили України. Честь і хвала. Але чи варто в умовах фантастичного дефіциту коштів для війни здійснювати ремонт доріг?
Ну, знаєте, на цю тему також хочеться поставити. От я не економіст, але от я знову ж таки думаю, а що говорять там мої друзі-колеги? От кажуть, ну так це ж також потрібно, тому що якщо працюють люди, ми їм платимо зарплату, ці податки йдуть в бюджет.
В місцевий бюджет.
Ми купуємо там бруківку, ми купуємо асфальт, ми за всі ці послуги платимо, економіка працює, податки йдуть в бюджет, і ви мене поправите в місцевий бюджет, так?
Дивіться, так, перше в місцевий бюджет раз, тому що податок на доходи фізичних осіб піде в місцевий бюджет.
Ага.
Питання друге. У нас з вами з одного боку виживання, а з другого боку гарні дороги. Ми от що з вами вважаємо більш важливим на сьогоднішній момент. Тому оце очевидні речі, правда?
Ну, це очевидно, да. Да.
Тому є питання, воно також надзвичайно непопулярне. От що мені в дійсності не дуже подобається, що іноді наша українська влада сьогодні певні політичні резони, бажання не зачепити людей ставить на перше місце, а потреби забезпечення Збройних сил на друге. Тому що, ще раз говорю, ну давайте, якщо дійсно нема грошей на мобілізацію, а її немає, давайте ми зробимо ті речі, які є фантастично непопулярні. Давайте всі гроші переведемо в єдиний бюджет. Тобто зробимо жорстку централізацію. Ну, командно-адміністративна система, вона є ефективна саме в військовий час. Чому, вибачте, будь ласка, наші вороги на сьогоднішній момент так швидко мають можливість перебудовуватися, різко нарощувати обсяг виробництва зброї, яка летить в Україну? Чому ті рішення там, чому вони вчаться дуже швидко і наповнюють свої арсенали тою зброєю, яку потрібно? Тому що там, ну, по суті, диктатура, там є жорстка система адміністративна.
А чому, наприклад, ну, при всій повазі до наших партнерів-американців, питання 60 мільярдів вирішується так довго, з серпня місяця минулого року? Тому що демократична система в даній ситуації, вона має свої мінуси, великі мінуси.
Має свої мінуси.
І чому, наприклад, коли ми дивимося, як була організована система державного управління в найдемократичніших країнах під час Другої світової війни, то там була жорстка планова система. Там рішення приймалися дуже швидко. Там, по суті, була командна адміністративна система. Чому? Тому що демократія, вона добра в мирний час. А коли треба приймати швидко рішення і брати на себе відповідальність, працюють інші механізми.
Угу.
Тому питання централізації грошей, прийняття рішення в одному конкретно взятому місці є життєво необхідним для того, щоб вижила держава. А ми сьогодні дійсно знаходимося на межі виживання. Ми, ну, ні для кого це не є секретом.